Мої вітанчика, доброго вечора. Давайте подивимось такий розклад. Яка людина іде в ваше життя? Тобто нова людина, не ту, яку ви там думаєте. Тому я вас дуже попрошу не думати ні про кого, крім себе. І спочатку ми подивимось на вашу сигніфікацію, тобто в яких енергіях ви знаходитесь, щоб ви зрозуміли, що цей розклад про вас, про вашу ситуацію, і потім ми подивимось, можливо, у вас, ваше життя вже влітає нова людина, нова енергія. Так, ну давайте спочатку. Хто ви? Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це про ваш стан зараз, задоволення, це про внутрішнє насичення, це про е, людину, яка вже багато чого пройшла, і тепер є бажання, такі, знаєте, більше тонкі і глибокі. А також, можу так сказати по цій карті, ви вже знаєте цінність свою, і ви не будете кидатися, так би мовити, на все тепло, яке, так би мовити, вам дають. Не все золото, яке блищить. Жрець. Ви духовна людина. Тут можуть навіть проходити духовні люди. Жрець – це кармічний урок, це наставничество, це людина, яка... Це дуже сильний духовний архетип взагалі. Це про посвяченого або посвячену. Тобто, дивіться, чоловіки, повертайте, якщо щось на себе, і жінки в тому сенсі, я ще буду бачити, то розповідати, тому щоб ви потім не питали, от я там чоловік чи жінка, і чому там якось не так я сказала. Тому дивіться, просто слухайте уважно сигніфікацію. Жрець може бути будь-хто, тобто це не обов'язково чоловік. Хоча це більше чоловіча енергія, але тут про інше, це про те, що ви можете, знаєте, сказати, ви розумієте приховані закони та знаки, ви вмієте їх зчитувати. Також ви можете вести когось. Це психологи можуть бути, це коучі різноманітні. Я сказала, що це може бути духовенство, ну тобто люди, які посвячені в чомусь. Ви можете вести якусь людину, навіть якщо ви одружені, наприклад, це теж карта може проходити по цьому, то ви як наставник цієї людини, ви ведете через трансформаційні дії, тобто ви запускаєте в людині трансформації для змін. І тому Ви така, знаєте, людина, яка залишається вищою за емоційні бурі. От так. Ваша опора, вона говорить карта всередині вас. Король кубків, дивіться, дівчата, тут енергія просто. Для чоловіків це ви, виходите королем кубків. Це емоційна зрілість людини, яка вміє вправлятися, впорюватись зі своїми емоціями, зі своїми бажаннями. Це не витрачання себе на будь-що, на якісь бажання, такі, знаєте, прояви. Це вміння бути стриманим, але не холодним. Тобто у вас це залишилось. Отже, ви зараз людина, яка володіє собою, і ви не в пошуках, ви у центрі собі. І саме тому простір готує для вас щось нове. Тому що запит у нас був про нове, і я бачу, що, так би мовити, ну, вам тут потрібен партнер рівноцінний. Або якщо вам вищі сили захочуть, вам можуть надати людину, яку ви будете тягнути. Якщо вони забажають, що ви повинні щось когось тягнути, душу і учня. Давайте подивимось, хто йде в ваше життя. Трійка пентаклів. Це про знайомство або контакт через спільну справу, творчість, професію, навчання. Це людина, з якою у вас буде взаємодія. Це не просто роман, це про проєкт, розвиток, щось таке, ріст, от щось пов'язане з комунікацією. Паж жезлів, дивіться, це свіжа енергія, це інтерес, флірт, вогник, це хтось буде проявляти до вас цікавість, це, знаєте, натхнення якесь таке, знаєте, дитяче така, от, ну, це ну, на, на початкових таких от. Це не глибина, це просто іскра, це коли нам подобається хтось, і ми якось хочемо познайомитись, оці перше враження. Король мечів. А от тут, а от тут іде, так би мовити, серйозний гравець. Тому що король мечів – це серйозний дядько. Це про логіку, стратегії, тактику, це про серйозність. Тут не дитячі забавки.
А, це інтелектуал, стратег, холодний, але дуже сильно ментальний. Він, е, чоловіки, повертайте на себе, це жінка може бути в таких енергіях. Він може бути вас застарше, а для чоловіків жінка теж може бути застарше. Або, або по пажу жезлів може молодше. Тут два варіанти. Нерівні. Нерівні. Або, знаєте, хочеться сказати, дівчата, дівчата, це може бути військовий, це може бути лікар, хірург, це може бути юрист, державний фахівець, це може бути м, правоохоронні органи, людина, яка працює з металом, а, ну, щось логіка, де холодне, ну, там, де є документи, якісь справи пов'язані з правосуддям, щось отаке. Король мечів – це така людина. Або просто той, хто звик все контролювати. До речі, ця людина не одразу вам відкриється, і я можу так сказати, ця людина, вона та, яка любить контролювати. Якщо ви почуєте, що вона скаже, оця людина скаже, я так сказав чи сказала, і так буде, то це от про цю людину. Тут от так, от таке враження, що людина постійно, контроль якийсь такий, знаєте. А, ну, тут по-іншому ніяк. Паж пентаклів, п'ятірка жезлів і п'ятірка мечів. Ой, у вас буде повільне знайомство. Не, тут не буде такого яскравого вогню, де, де пристрасті віріють, ні. А це повільно, це поступово, отак от, знаєте, вас будуть дізнаватися про вас, прощупувати вас. І тут є такий, знаєте, момент, як виклик. Цей контакт не буде легким. Я зразу скажу вам. По п'ятірки жезлів, по п'ятірки мечів ви можете навіть, е, тут у вас може бути таке, знаєте, різні погляди, темпи, цілі. Це може бути якісь а, бойове знайомство, до речі, дівчата, які а, зараз Служать, там бойові може бути. Це може бути, знаєте, знайомство через конфлікт навіть. Ви зацікавите. Або чоловік, чоловіка зацікав, зацікавиться жінкою, що така вона бойова. Але такий зв'язок часто кармічний, я попереджую. Тому така людина йде до вас. Зустрічайте. Якщо щось, пишіть, будь ласка.